Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні хочу формувати свою ялину на штамбі AureaSpicata і поділитися з вами цим творчим процесом. Ось вона, ця красуня. Чесно кажучи, я не знаю, як до неї доступитися, але точно знаю, що мені не потрібно, вона така висока, щоб була. А вона вже ось штамб і ось верхівка. Тому верхівку буду прибирати, ну і далі вже буду дивитися, тому що вона дуже розрослася. І хочу знову показати вам магнолію Джені. Мабуть, тиждень вже тримаються квіточки, деякі засохли, ось вони не засохли, вони згоріли, так скажемо. Дуже в нас спекотно, і тому квітка не встигла так розкритися, як вона розкривається завжди. Ну ось вона намагається розкритися повністю, але заважає спека. Дуже їй заважає спека. Бутони довго тримає зараз, хоча і спека, мені здається, що вона навіть навесні не тримала так довго свої бутони, як зараз. Може, їй листячко допомагає, красуня моя. Так радісно, коли відкриваєш жалюзі на вікнах і бачиш оцю красу одразу. Якщо б можна було все посадити перед вікнами, але ж так не можна. Але Джені я так і хотіла посадити одразу, щоб відкривати і бачити цю красу. Ну, а тепер будемо... Покажу вам ще. Ви бачите, вона вдруге квітує. Це іконік. І доволі щедре квітування, як на другу хвилю і на таку спеку в нашу південну. Вона досить щедро видала другу хвилю. Красунечка моя. Бачу, що їй подобається більше, коли я її повела як плетисту. Прямо вона так розкинулась і вільно себе почуває. Ну, візьмуся я до все ж таки своєї ялинки.
Тут ще старі шишки на ній є, вони вже відпадають. Думаю, зараз буду стригти і вони всі посипляться. Така краса, такі милі вони, такі вузенькі, довгенькі. Кожна обрізка починається з секатора. Секатор повинен бути чистий. Ось. Витерла, натерла. Чистенький секатор – це здоров'я ваших рослин. Обрізку буду починати з верхівки. Добре, що вона зараз не дуже товста і можна сформувати. Тут ще так кривенько гілочки якось йдуть, і мені це подобається. Тому я отут її зріжу і потім піду, пройдусь по боках. От тут зріжу, тому що тут троянда завалюється на неї, а вона на троянду. І мені заважає, оці гілочки заважають отут косити траву. Тому я це зріжу. І зріжу трохи знизу. Мені подобається, коли вона так звисає, але я зріжу знизу, тому що там шада бігає і може пошкодити ці гілочки і себе теж. От, ну, почну. Ось про що я казала. Ось бачите, як вона тут трохи кривенька йде гілочка, якось так, ось ця. І мені це так подобається, тому я отут і зупинюсь. Я приріжу її от на цьому рівні верхівку. Моя маленька. Це просто стрижка. Не переймайся. Ти будеш красуня. Ось, бачите, як вона отак сюди пішла, оця гілочка. І мені от дуже це подобається, що отак закінчується верхівка. Не просто рівненька, а от саме отак. Ну і тепер ось покажу вам, що я хочу тут зробити. Так як вони одна одній заважають, тому я її теж приріжу і шукаю теж якесь таке цікаве місце. Ось я його знайшла. Ось, бачите? От мені подобається, коли гілочка не просто рівно відходить, як оця, наприклад, а коли вона отака Цікавенька. От тут я і приріжу її, і вона може піти потім донизу, і не буде мені от сюди стріляти. Не буде заважати мені ходити. От так. Так, от тут. Шукаю теж таку гілочку, але знайти не можу. І тому я її, мабуть, зовсім приберу. Ні, не приберу. Оцю я вкорочу отак. І цю теж отут я й буду вкорочувати. Отут, дивіться, яка цікавинка. Теж вона пішла кривенько отак сюди і буде звисати. Кінчик я заберу. От, і вона піде сюди, сюди теж звисати. Так само і тут. Ось я бачу гілочки, вони йдуть начебто донизу. Мені не потрібно, щоб вона йшла рівно в боки або йшла уверх. Мені потрібно, щоб вона звисала донизу. Така каскадна ніби форма була. От так тут ще теж подивлюсь, чи є щось таке для мене цікаве. Тут я нічого не можу знайти, тому просто зріжу. Ось так. Цю я приріжу, щоб вона коротенька була. І тут отак. Все. Ось тепер є місце. Я звільнила, і я зможу косаркою туди-сюди ходити. Так, тут дивлюся, теж шукаю таку гілочку, ну, щоб цікавенька була. От мені подобається оця. Вона хоча йде і вверх, але вона точно буде звисати. От я впевнена в цьому. Тому отут і зріжу. Ось. Мені так подобається, коли вона отака. Ви бачите, вона майже ампельна, але ось чому я кажу, що хочу зрізати. Бачите, сухеньке. Оце все шада тут носиться, як дикий кабан. І все позбивала. Тому я зріжу прямо от зверху, аж від стволика. Вона все одно напівсуха. От ця теж. Ви бачите, вона її обшарпала всю. І тут багато сухого. Зріжу її малесенько. Це сухе все потрібно поприбирати.
Цю вона коротенька, то я просто її отак оновлю і залишу. Але сухеньке все потрібно прибрати. Так трошки низ почистила. Що обов'язково, це треба притримуватись, якоїсь рівноваги. Не тільки слідкувати за красою. Мені подобається, що вона така асиметрична ялинка. І якраз нібито для ждуна тут місце. Отак вона тут ніби її вистригли. Але потрібен баланс, щоб вона не завалилась на одну сторону. Тому регулювати обов'язково потрібно. Я бачу, що ця сторона більш навантажена. Тут більше гілочок, і я буду їх теж вкорочувати, причому так кардинально. О, Мариночка, тримайся, Люба. Зараз тобі буде боляче. Ти завжди плачеш, що я ріжу свої рослинки. Ну, отак. Зараз відійду ще здалеку. Ну, як не шкода, але обріжу аж отак. От. Трохи розвантажу. І тут, і тут теж зріжу. Цікавої гілочки я не бачу. І я її зріжу зовсім. Отак. Оця. Не знаю, що я вам там показую. Оця піде вниз і буде дуже гарно отак каскадом спадати. Тут теж вкорочу, тому що Шада все одно по-своєму вистриже. Тут її ждун заважає, особливо після того, як я його закріпила так добре, і вона не може його рухати, то вона цю сторону якось не дуже шарпає. Така зачіска для моєї красуні. Дуже мені подобається, коли вони так звисають. Обожнюю цю красу. Але трошки, трошки буду рівняти.
О, все відросте, але ось як що відійти звідси, то видно. Ви бачите, як гілочка ота дуже велика, і вона і важка, тому треба допомогти їй. Отак зрізаю аж тут, оця піде донизу. Гарненько буде звисати. І оця теж. Ось яка гарна. Тут хочеться теж трохи вкоротити, але поки ладно, не. Але поки не буду. Так, тут що? Гарненької гілочки не бачу. От тут може. О, все. Красота просто. Отак. Отак, моя красуня. Тобі буде легше. І знову відходжу і дивлюсь, що де зайве. Ось, бачу, тут потрібно зрізати, трошки вкоротити. Мені не потрібно, щоб вона так аж занадто широка була. Тому що тут газон потрібно косити. Ось, я, бачите, побачила таку гілочку. Ось вона начебто проситься аж отак нахилитися. І тому я зріжу отут. Отак. Дивимось, куди йдуть гілочки. Мені більше потрібно, щоб на цю сторону йшли, щоб трохи розвантажити цю сторону. Ну от, начебто так по верхам я пройшлась, основне зробила. Ще це такий творчий процес, ще я буду підходити, може проходити, і мені щось здасться, що потрібно ще зрізати, і я це зроблю. От, але поки що от так зрізала, і так, як я хотіла, вона несиметрична, вона цікава. Ну, це на мій погляд, я люблю таке.
Ось, і що ще я отут почала стригти і хочу вам показати. Можна не чіпати, начебто тут все гарно. Але оці гілочки, вони прямо злежалися, видно, одна на одній і таким шаром нібито плотним. А мені потрібно, щоб вони трошки, ну, як сказати, пишніше були. Тому я їх теж приріжу. І приріжу ось теж так, щоб йшла гілочка, ну, цікавенько так, наверх і донизу. Ось. І вона, бачите, одразу піднялася. Піднялася їй легше. Навіть я отут її зріжу. Отак. Вона піде наростати. І ось, і ця, вона лежить. Лежить, бо зверху на неї навалилося інше, і вона не така пухка, як потрібно мені. Ось цю я зовсім зріжу. Ось. Вона все одно лежить, а так я розвантажила, і тут підуть оці рости. Я ще приріжу кінчики. Отак. Все, їй легше, і вона піде наростати у боки. Так само цю я зроблю. Отак. Все, їм стає легше, вони вирівнюються, не лежать вже так. І будуть наростати, будуть густіші. Оця, вона лежить. І тут сухе ось. Вона лежить, а мені потрібно, щоб вона росла. Я навіть отут її зріжу. Ось ця гілочка дуже така гарнесенька, вона прямо отак гачком і йде донизу. Мені отак і потрібно. Ось, нехай наростає. І так я можу добратися до сухого.
Все, воно зараз так здається, що тут така дірка і начебто пусте. Воно дуже швиденько наросте і закриє цю прогалину. Все. Секатор в руках — це для мене прямо відійти не можу. Зараз і позрізаю ті гілочки, які мені подобались так. Так, кінцівки трохи повкорочую, щоб вона не росла в мене дуже широка. Так. Наскільки бачу, вони все ж можна побачити одразу. Ось, бачите, так, гілочка донизу вже. Я її отак приріжу, і вона буде наростати у ширину. Таку процедуру я не кожного року роблю. Це я робила, мабуть, років з 3 тому, може 2. Не пам'ятаю навіть. Давно. Тому вона так і наросла дуже сильно у ширину, тому що я її не чіпала. Таку саму пінцировку сосні я зробила оцієї. Ось, бачите, прирізала верхівки всі, і вони підуть більше кущитися. Шадочка, а можна я пройду якось тут? <laughs> Затінок знайшла. Чудик. Чудик, привіт. Мамина дівчинка. Спекотно тобі, да? Спекотно. Мамини лапки такі, грубенькі такі лапки. Да, мамина. Ще трошки і будемо заходити. З цією сосною я трохи запізнилася. Потрібно було раніше це зробити. Вона вже ось почала кучері завивати собі. Минулого року я це раніше зробила, але краще пізно, ніж ніколи. Хоч і шкода, але отак верхівки я на третину позрізаю.
Тому що бачу, що вона росте дуже велика, а мені в цьому місці не потрібно, щоб вона була велика і закривала мені ось цю красу пендулу. Ну, потрібно було думати, коли саджала, але ж коли купляли, навіть назви не сказали нам, це розплідник барвінок під Ужгородом. Назви не сказали і сказали, що вона не росте велика. Ось тому тут і втулила її. А вона росте велика. І отак кожен рік я її щупаю потрохи. Ну, я не буду вам всього процесу показувати, так, принцип ви зрозуміли. Десь третину прибираю, зараз третину, а коли вони були молоденькі зовсім, то я прибирала половину. А зараз просто вже пізно, тому не хочу багато знімати. Всю красу познімала. Так само можна і цю формувати. Я її формувала трошки, бо вона була на одну сторону. Тут колись була троянда Сімпаті, здається, так називається, і ще одна. І вона отут навіть не наростала гілочки, і була з одного боку зовсім така лиса. І ось тут почала формувати, і вона заростає. Ну, зараз я тільки поприрізаю їй оці центральні кінчики пагінці, тільки центральні. А був рік, я і оці бокові теж прирізала. От, так вона буде густіша. І мені потрібно, щоб вона гарно наросла аж до сюди, щоб затіняла трошки, затінок робила для цієї гортензії. Це Лінці Н, і вона зовсім, зовсім бідняжка тут потерпає від сонечка. Важко вона переносить сонце. Так само потрохи кінчики, вона буде просто густіша.
Ну, заодно вже і піроканту можна сформувати, нібито я її недавно так. Заодно можна і піроканту трохи почекати. Начебто я її не так давно і чекала, а вона вже знову повибивала мені довгі пагони. Все, що зайве, все, що заважає, вибивається з контексту, так скажемо. Все підрізаю. Навіть не дивлюсь, куди там та брунька росте. Просто обрізаю зайве і все. Всередину теж потрібно заглядати, бо там теж зайве є. Ой, яка вона колюча. Трохи пройшла спека. І тепер можу вам показати, як я обрізала, що в мене вийшло. Бо коли обрізала, вже дуже пекло, хоча і було всього 10 годин, але вже пекло. Сьогодні о 14 годині було 51 градус. Просто пекло якесь. Неможливо було знаходитись на вулиці. Ось так я обрізала її, вкоротила верхівки, трохи вирізала гілочок, які вибивалися, ось видно, трохи пустого місця. От, ну і зараз, мабуть, оброблю садочок, поки немає спеки, хоча зараз 29 градусів. Це дуже спекотно. Але обробку потрібно робити, тому що павутинний кліщик нападає. Обробляти буду віртімеком і, може, додам якийсь фунгіцид ще.
Всім дякую за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки, перегляди і репости. Дякую, дякую і низенько вклоняюсь нашим воїнам. Дякую їм за життя і за нашу Україну, за неньку. Все буде Україна. Слава Україні і всім героям слава. До зустрічі, друзі.